Очима культури.
У сучасних наукових, а зокрема популярно-наукових публікаціях про історію української філософії знайдемо масу згадок про кордоцентризм, чи то філософію серця. Після заборони цієї теми в Ес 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 Ер сьогодні деякі вчені проголошують філософію серця унікальним вкладом України у світову філософію. Інші, реагуючи на ці перебільшення, навпаки, зовсім заперечують український кордоцентризм. Як на мене, ні одні, ні другі крайні погляди не мають рації. Ні, філософія серця не є головною течією в українській філософії і не поширюється на всіх філософів. І вона не унікальна для українського мислення, хоча яскравіше виражена в нашій модерній філософії, аніж у інших в Європі. Але вона і пов'язане з нею ставлення до життя, сенсу життя і теорії пізнання усе таки є вагомим спільним мотивом у творах найвидатніших класиків нашої філософії. Та й відзеркалює вона істотний аспект світогляду, до якого українські мислителі упродовж віків виявляли особливу схильність. І ще античні греки, які заклали основи усієї західної філософії, визначали два принципи і два джерела мудрості і пізнання світу. Перший – це логос, слово, себто мудрість пов'язана з розумом, книжним знанням, ідеями, раціональним мисленням. Другий принцип – це виміри знання, які органічно живуть у самому бутті. Це софія, яку людина має здобути прямим духовним та інтуїтивним проникненням у природу речей. В християнстві Софія позначає недосяжну розумові Божу премудрість. Якщо в західній філософії природнішим принципом виявився логос, то для Візантії і арабської традиції ідеалом мудрості був ідеал Софії. А в Україні? Хіба випадково головний храм нашої духовної культури має назву Собору Святої Софії? І в усій нашій традиції знайдемо прагнення до ідеалу оцієї позараціональної мудрості, яку за уявленням філософів людина здобуває не розумом, а серцем.
Символ серця як джерела мудрості та засобу пізнання знайдемо вже у нашій бароковій богослові у Кирила Транквіліона Ставровецького. Але перше глибинне трактування того мотиву подибуємо у знаменитого Григорія Сковороди. Для Сковороди серце позначало не фізичний орган і не прості людські емоції, а щось незмірно більше і глибше. За його словами, серце – це безодня, яка відкривається в людській істоті. Безодня, що є джерелом усіх наших думок, почуттів і дій. У принципі, своєю концепцією серця Сковорода передбачив відкриття психології двадцятого століття, а зокрема теорії Карла Юнга про позасвідоме, включно з колективним позасвідомим. Серце у Сковороди пов'язане з ідеєю людини мікрокосмосу, в якій живе відбиття усіх правд і містерій Всесвіту. Тому для Сковороди, пізнавши себе не поверховим розумом, а глибиною серця, людина пізнає Бога. У дев'ятнадцятому столітті елементи філософії серця знайдемо в таких відомих письменників, як Микола Гоголь чи Пантелеймон Куліш. Попри те, що пишучи по-російськи, Гоголь став одним з основоположників російської літератури, однак як мислитель-філософ він за визначенням Дмитра Чижевського органічна частка історії української філософської думки. Недарма його морально-філософські ідеї зустріли в Росії незрозуміння і різке заперечення. Гоголь і Куліш черпали кордоцентричні ідеї з рідної української релігійної традиції. Але, на відміну від глибоких ідей Сковороди, обидва вони трактували серце насамперед як остою етики, як джерело особистих принципів і моральних цінностей. Дальший крок в еволюції кордоцентризму в українській філософії – це творчість Памфіла Юркевича, уродженця Полтавщини і вихованця Київської духовної академії, який у свій час був найосвіченішим філософом Російської імперії. Адже коли царська влада нарешті зняла заборону на навчання філософії в університетах у тисяча вісімсот шістдесятих роках, тоді Юркевича визнала єдиним вченим імперії, який мав кваліфікації і знання очолити катедру філософії в Московському університеті. Але і в його випадку Росія та її інтелектуальне середовище не прийняли його філософії, часто критикуючи її як чужу та реакційну, саме з огляду на українське походження філософа. А зокрема, це стосувалося його філософії серця і його критики примітивно-матеріалістичного світогляду, який обожнювала у той час так звана прогресивна російська інтелігенція.
Відповіддю на наукові аргументи Юркевича були очорнювання і погрози, якими вирізнився насамперед Ніколай Чернишевський, що за висловом Чижевського, не маючи сили боротися з думкою силою думки, підмінив полеміку лайкою, брехнею і особистими нападами. Брутальне цькування Юркевича в Росії причинилося зрештою до його ранньої смерті, а насамперед до того, що в Москві цей знаменитий філософ уже не знайшов нагоди друкувати нові твори. Філософія Юркевича знайшла відгук щойно серед модерністів срібного віку, бо засновник цього руху, Владимир Соловйов, був відданим учнем цього українського філософа. А в тисяча дев'ятсот десятих і двадцятих роках його ідеї, включно з філософією серця, продовжував розвивати у Києві Олексій Гілярьов, серед студентів якого був молодий Dmytro Chyzhevsky, який уже в еміграції перший систематизував тему нашої філософії серця. І хоча в Україні сталінізм і совєтська цензура на десятиліття знищили цей напрям і будь-яку незалежну думку в нашій філософії, деякі аспекти софійності і кордоцентризму відродилися у філософії самостійної України. А зокрема, в ідеях одного з найцікавіших українських філософів сучасності – Сергія Кримського. Але постать Кримського заслуговує уже на окрему розповідь при іншій нагоді. Я, Marko Роберт Стех. До зустрічі на майбутніх передачах «Очима культури».
Eye on Culture.